Вчора Україну сколихнула неочікувана звістка. Президент підписав указ про відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У вечірньому зверненні Володимир Зеленський прокоментував своє рішення, наголосивши на важливості термінових змін та перезавантаження української армії.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
У свою чергу Валерій Залужний у своєму телеграм-каналі подякував всім, хто поруч, зазначивши, що в перші дні Великої війни ми вистояли проти підлого ворога, але завдання дві тисячі двадцять другого року відрізняється від завдань дві тисячі двадцять четвертого. Тому всі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій. А ось що думають про відставку народного генерала кам'янчани, подивимось далі.
Дуже погано, що звільнили. Надо...
А чого?
Чого?
Ну, нова, новий.
Ну, чоловік на, чоловік на своєму місці, знає, що робити і все остальне. Єрмака треба було знімати. І все було б нормально.
Ну, реакция у меня еще была, это было известно полгода назад мне. И кого он поставит, было известно. Поэтому какая реакция?
Ну, як ви вважаєте, це на користь чи навпаки?
Э, на користь э, э, наш президент делает все на користь нам. Ему видней, что он делает, только за. А э, остальное мы увидим через, если это будет неправильный ход, мы это все увидим. Пока мы все, что он делает, все правильно.
Да, знаем.
Яка ваша думка з цього приводу?
А ему дали сегодня Героя Украины.
Так, так.
Ну, яка наша думка? Я считаю, что это неправильно. Все же было нормально, он был нормальный человек и нормальный, как э, главнокомандующий. Ну, это ж ихние закулисные игры, не наши. Но я хотя бы рада, что человека отметили, отметили высокой наградой, поэтому, ну, подсластили пилюлю.
Ви знаєте, хочеться перемоги, а хто буде на чолі, м, без різниці.
На посаду головнокомандувача Збройних сил України відтепер призначено генерал-полковника Олександра Сирського. А генералу Валерію Залужному сьогодні присвоїли звання Героя України.